Мужик зібрався вішатися. Життя гівно, нічого немає, а тут з'являється чорт. Слухай, мужик, давай угоду укладемо. Я тобі дам усе, але через десять років я забираю твою душу. Ну, мужик погоджується, втрачати нічого. десять років живе шикарно, дружина красуня, двоє дітлахів, чудова робота, квартира, машина. Він вже й забув про чорта. А тут він з'являється і каже: ну все, мужик, збирайся. Ой, та дай деньок із рідними попрощатися. Ну, добре, завтра вранці прийду за тобою. Мужик приходить додому, з усіма прощається. Дружина в подиві відводить у бік чоловіка. Той їй усе розповідає, як є. Дружина каже: іди, мовляв, спати лягай, вранці вирішимо що-небудь. Вранці з'являється чорт. Ну, все, мужик, пішли. А до кімнати входить дружина. Слухай, почекай, рогатенький, ти ж всемогутній? Ха-ха-ха, ну, звісно. А давай укладемо угоду. Виконаєш мої три бажання, забереш душі мого чоловіка, мою і моїх дітей. А не виконаєш, заберешся ні з чим. Ну, чорт погоджується, а дружина пукає і каже: моє бажання, залижи рану. Ну, лягає чорт на ліжко і давай рану зализувати. Година, дві, три. Дружина вже на сьомому небі від щастя, розслабилася і знову пердить. Чорт: <coughs> та ну вас нафіг! Тут зализуєш, а там рветься.